Ройовий Забара Микита.
Забара?
Осаул, Осаул Жиденко Артур.
Добре, дякую, присідайте.
сімдесят третя школа, ройовий Удовіцький.
Рій.
сімдесят третя школа.
Рій як називається?
Січ.
Січ? Молодці, хлопці. Прошу.
Школа номер сто тридцять, ройовий
Ясаул.
Якименко.
Малеєв.
Як?
Малеєв.
Дякую.
Представник вісімдесят дев'ятої школи, Красногвардійський район.
А молоде поповнення.
Не знали об этом, что надо еще молоде поповнення проводить.
І ще раз, яка школа ви?
восемьдесят девятая представитель.
Ви раніше займалися грою?
Нет, мы не занимались.
Ви бажання маєте чи вас зобов'язали?
Ну, будем пробовать.
Давайте домовимося, дивіться, це старшинська школа. Основна, е, ну, скажімо так, основна задача цієї школи — це робота з вашими ройовими. Тому що ви всього не знаєте, а в нас нема стільки інструкторів, щоб кожну школу вам зараз роздати. От, тому щоб якісна була підготовка, щоб ви розуміли, чим займатися, треба ройові. Бо, ну, це більше їм треба, чим вам. Добре? Прошу.
Школа тридцять чотири, ройовий Старовойтов Артем.
Осаул Бівень Едуард.
Ти знаєш, чим осаул має займатися?
Так.
А ну розкажи.
Він, він е, забезпечує охорону коша і спостерігає за порядком внутрі коша.
А командувати він має вміти чи ні?
Старовойтов.
А?
Старовойтов. Ройовий.
Я до осавула запитав, осавул має вміти командувати чи ні?
Так.
Так? А в яких випадках він бере керівництво на себе і здійснює командування?
Ну, якщо помирає старшина якась.
Якщо?
Помирає якась старшина, він замінює.
Якщо ройовий виходить з ладу, то ти заступаєш його і здійснюєш керівництво. Це правильно. А ще це робиться автоматично під час настання бойових дій. Зрозумів? От, тобто це зразу включається в осавул. Дякую, хлопці, присідайте. Хто там далі?
Школа номер п'ятнадцять, ройовий Роменський Ілля.
Осавул Стадник Андрій.
Добре, ви брали вже участь у грі?
Так.
Так.
Молодці, присідайте. Альоша.
Школа номер шістдесят два. Ройовий Крупцала Вадим.
Как второго? Есаул Клименко Александр.
Э, Заместитель Есаула Снесарь Дмитро.
О, у вас шикарна структура, тільки у мене до вас одне питання. Ви так, хлопці, наче крепкі, а скажіть, страшно от зараз?
Нет. Нет.
Чесно, не страшно?
Честно. Честно.
Ну точно?
Да.
А чого заховалися аж туди на гальорку?
А мы тут сидя удобней.
А?
Удобней.
Удобней.
Добре?
Место побольше.
Я понял. А скажіть, коли, от давайте уявимо собі ситуацію, коли на шару роздають щось цінне, хто із вас займав би там задні місця?
Надо забирать.
Є такі? А ну підніміть руки. Коли на шару щось цінне роздають?
Конечно. Никто на шару ничего не дает.
Еще в голову шагнул и получит.
Ну добре, якщо за дуже дешево дають щось класне.
Так тут не дают.
Ні, ну от уяви, ну от раз і є така.
Я бы уже там стоял. Самый первый по очереди.
Чи, чи ломилися б вперед, згадали лава на лаву? Товариство, я це до чого зараз підняв питання. Е, коли є можливість або безкоштовно, або за дуже невеликі е, вкладення, я зараз не кажу про гроші, ви зібралися, приїхали, правильно, ви відірвалися від своїх яких-то важливих справ. Е, ви потратили свій час на те, щоб приїхати сюди і знати, здобути, чомусь навчитися новому, правда? А на всіх може не хватить. Якщо будете сидіти ззаду і чекати, поки вам принесуть і ще й розжують, ви нічого не охопите. От, тому в мене пропозиція для тих, хто хоче за сьогоднішній день стати краще, чим він був до початку цього заняття. Я прошу пересісти сюди ближче. От. По-перше, легше буде працювати нам, не треба буде весь час розмовляти командним тоном. А по-друге, вам буде зручніше. Я прошу пересунутися всіх ближче.